Привіт! Мене звати Іра. Тиждень я не знімала, але давайте подивимося, що я поза кадром робила. На своїх екранах ви бачите роботу по картині Фреда Свона. Це схема, вироблена дизайнеркою Оксаною Степанчук. В Фейсбуці група «Схемоманія» у неї є. І на моє бажання вона цю схему розробила і відкоригувала трохи. Добавила двох тварин і два стільця з столиком. Ця робота вишивається на подарунок. І давайте пройдемось по розмірам. Розмір цієї роботи 500 на 365 хрестиків. Всього в цій роботі 182 500 хрестиків, в сантиметрах 77 на 59. Нитки СХС, канва 16 каунту Цвайгарт. Отже, за тиждень, котрий я вишивала, у мене вийшло 6348 хрестиків. Давайте подивимось, як це виглядає. Ось так виглядає. Три аркуші із 66 вже вишито. Ідемо на убавлення, да? Дуже цікаво ця робота вишивається, дуже багато змін кольорів. Ну, така робота непроста, але подивіться, як вона гарно виглядає. Я вже дотронулась до димоходу трохи. Не могла відірватись. Чесно кажучи, хотілося довишивати цей рядок, бо на канві у мене ще поміститься ще четвертий аркуш. Тут же буде більше димоходу, трохи криші ми, даху затронемо і зелень. Але я трохи відволіклась на інше. Отже, за тиждень два аркуші у мене вишито. Зараз ця робота знята зі станка, ця рама буде відпочивати декілька днів. І зараз я вам покажу, чим я займаюсь далі. Ну і ось наразі ви бачите, чим я займаюсь останні 2 чи 3 дні.
Я зв'язала вже пару жіночих шкарпеток. Вони вже носяться. Я їх зв'язала для сестри. Я вам вставлю фото. Це перша пара, котру я зв'язала по МК Ірини Hobby Rooms, шкарпетки від А до Я. Мені все сподобалось методом Helix. Цей метод я вже дивилася сама. Ось, і наразі це друга пара зараз в процесі. В'яжу я ці шкарпетки чоловіку своєї сестри, котрий зараз на передовій. І в планах у мене зв'язати дві пари. Ось на одну пару у мене я взяла пряжу. І ці кольори чорна з меланжевим, таким більш бежево-сіро-коричневий. Це палітра більш синя, а це більш чорна буде. Ось я хочу, щоб у мене були зв'язані, ну, як мінімум дві пари. Його чекали, і коли буде змога у нього і його відпустять додому, щоб ці шкарпетки вже були у сестри, і він мав можливість їх з собою забрати. То зараз я в'яжу шкарпетки. Дуже мені це подобається, і цими нитками в'язати одне задоволення, і той малюнок, котрий вирисовується, ну, тобі не треба нічого не додавати, не убавляти. Ось яка гарна шкарпетка виходить. Ось на такому етапі. Іра, ще раз тобі дякую. Я вже по пам'яті в'яжу оцей участок, майже вже запам'ятала з п'яткою, як працювати. То я думаю, наступна шкарпетка вже буде менше відео твоє крутити і нажимати на паузу. То ця хвороба шкарпеткова теж мене захопила. Ну, мало того, мені самой цікаво, мені подобається це робити. Мені подобається, що ножки моїх рідних, любимих для мене людей будуть у теплі. І якщо я це можу зробити, чому б і ні.
В планах зв'язати у мене є ще одна сестра, є племінниці, є два сина, є чоловік, котрі без шкарпеток до сих пір були. Отже, роботи ще купа. Саме головне, що це задоволення. Ще у мене є моточок такої пряжі білої я взяла, і знайома мені принесла залишки, теж у себе вона знайшла. Вона шкарпетки не в'яже, це залишки від моєї пряжі залишились від тієї радужної, а вона мені ще познаходила у себе отакі залишки. Вона, правда кажучи, в'язала з цієї пряжі плаття. І ось понаходила, з задоволенням я у неї забрала, вона запропонувала, то, звичайно, буде вставочки. Ще вона мені отаку дала пряжу. Ну, це вона каже, шерсть 100%, тому буду я її додавати до, може, резиночки чи миска. Отже, от така краса у мене є. Дуже тішить. І все хочеться. Хочеться і в'язати, і вишивати, і готувати. Все хочеться. І потрохи я всім цим і займаюсь. Трохи повишивала, встала, їсти приготувала, сіла, пов'язала. І таким чином у мене все просувається. Наразі по плану. По плану у мене дов'язати цю пару, відкласти і взятися за свого ведмідя. Нагадаю вам цю картинку. Це від Хімери у мене схема купувалася в Катрусиних рукоділок, отакий Дух Рода ведмідь. Я вже другий тиждень його не вишивала, тому я зв'яжу пару шкарпеткову і візьму за ведмідя. Тобто, коли буде результат на цієї роботі, я до вас знову повернусь вже зв'язаною парою і з вишитим рядком ведмідя. До зустрічі!
Я осінь обожнюю. Так, сьогодні субота, щось дуже захотілося чогось смачненького, а ще і своїми <laughs> руками зробленого. Тому з'явилося натхнення, бажання, вирішила спробувати. Дивлюся каналу Крістіна Хстіна, і вона не тільки вишиває, але вона випікає дуже багато смачних страв. І у неї я побачила цей рецепт ароматні булочки з корицею, сінабони, вона каже, що їх так називають. І я спробувала собі теж приготувати. Тому тісто я замісила на годинку, Христина каже залишити годинку-півтори, щоб воно підійшло. Це у мене піде на начинку і крем. Будемо чекати. Зараз візьму, що у мене є. А мене чекають на шкарпетки. І поки годинку я пов'яжу, а потім повернуся к вам з результатом, вийшло у мене чи не вийшло, бо випікати не дуже у мене виходить. Я більш по борщам, плову, м'ясу, а випічка іноді не хоче мене радувати. Тому побачимо, як вийде сьогодні. Вже тісто трохи більше годинки постояло, я його розкатала, намастила оце кориця з сахаром. Аромат я не можу вам передати, який він смачний. Оцей кориця, ну, це такий затишок, таке тепло, таке задоволення, що Христина, дуже дякую. Я б вже у такому стані, мабуть, вже б їла ці тістечка. Ну, йдемо далі. І ось мій результат. Все у мене вийшло, вони дуже гарні, дуже смачні, м'які. Вони дуже смачні, дійсно. Зараз я вже пригостила сусідів.
Зробили чайок, покуштували. Отже, це я не витримала з форми, витащила, бо вони розсипалися. Прям дуже-дуже смачні. Христина, я не знаю, будеш ти дивитися це відео чи ні, але тобі дякую. По твоїм порадам, по тому рецепту у мене вийшли дуже смачні, ароматні булочки з кориці. Ням-ням. І ось такі шкарпетки у мене вийшли. Це чоловіча пара, 46 розмір. В'язалась ця пара у мене тиждень. Ось така резиночка 1 на 1, п'яточка бумеранг. Ось такі у мене вийшли гарні теплі шкарпеточки. Що по залишку? У мене я досить так хвилювалася, що у мене закінчується пряжа, але мені вистачило. Навіть тут у мене висота з резинкою вийшла 18 см, то другу пару я вже спокійно можу в'язати 20 см і впевнена, що вистачить, і навіть більше висоту можна. Ну, але 20 см, то, кажуть, нормальна висота шкарпетки. Ось такі залишки у мене пряжі. Цього досить багато залишилось, тобто на менший розмір, ще на пару, я думаю, повинно вистачити. Я ще так не дуже розуміюся, але дивлячись по залишку, то я думаю, що вистачить. Ось така гарна пара шкарпеток у мене зв'язалася. Наразі вже я почала другу пару. Там колір буде більш в чорно-коричневих, біжевих відтінках. І вишиваю, працюю над духом рода ведмідем. Отже, до зустрічі!
Аркаша, нельзя.
Аркаша. Помічник. Аркаша. А-та-та. Ти представляєш? Аркадій, буду сваритися з тобою. З ниточками там все гаразд. Аркаша. Іди додому. Аркадій. Аркаша. Ну що ти будеш робити, ну? Не подобається йому папір. Ага, щось новеньке. А-та-та. Так, чекай. Аркаша, ти хохол? Слава Україні! Аркаша, красавчик, слава Україні! Аркаша, красавчик, слава Україні! Ти ж у мене такий гарний, жовто-блакитний. Кажи, слава Україні! Аркаша, слава Україні! Ти мій хлопчик маленький. Ти такий гарненький.
І повертаюсь я до вас з результатами по цієї роботі. Це схема від Хімери по картині художника Евен, Дух Рода, Ведмідь. Розмір цієї роботи 350 на 437 хрестиків, всього 152 950 хрестиків на цій роботі. За цей час, в жовтні, я вишила 9792 хрестика. І давайте побачимо, як вони виглядають на канві. Ось так. З нами помічник, бо завжди, коли Іра робить зйомку, він повинен коментувати, контролювати, компосувати, як ви бачили до цього на іншому відрізку відео. Отже, отакий результат у мене зараз на канві. Мені все подобається. Ось тут я знаходжусь. Любов до цієї роботи у мене незмінна. Вона іде у мене набагато легше, ніж праця за міським будиночком, бо там наразі така зміна, багато змін кольорів, зелень, дерево, то там швидко так не йде робота, як на ведміді.
Все подобається. Можливо, я до кінця жовтня ще встигну дошити цей рядок. Зараз я в'яжу другу шкарпетку чоловічу. Наразі вам зараз покажу. Ось так вона вже одна шкарпетка зв'язана. Ця пара буде вище, чим минула. І ось я вибрала такі кольори. Тут я резиночку в'язала чорною, потім я взяла секційно, вив'язувала п'яточку, а тут вже пішла методом Helix, і на мисочку я дов'язала вже як ниточка сама йде. Ну, <laughs> я дуже сподіваюся, що у мене співпаде більш-менш на другу шкарпетку малюнок. Я вже розпочала резиночку. Отже, як зв'яжу другу шкарпетку, то візьму і довишию ведмідя повний рядок. Ще хотіла б вам показати, що чоловік мені зробив от такі дві бокові натяжки, бо на ведміді у мене вже є такі, і рама у мене була одна. Зараз з'явилась друга робота, я придбала ще одну раму, і заміський будинок у мене був без бокової натяжки, він мені зробив. І ось коли я візьму в роботу заміський будинок, то я бокову натяжку перероблю. Ось така у мене радість. Перед тим, як я вам покажу і розкажу про всю цю красу, хочу вам розповісти. Якщо ви помітили, у мене на каналі на сторінці з'явився банер новий, з'явилися силочки на мої соцсеті. Це праця мого молодшого сина. І якщо ви такі, як я, котра <laughs> зовсім в цьому не розуміється, але хочеться, щоб сторінка більш-менш виглядала гарно, то він може вам в цьому допомогти. Тому, якщо є таке бажання, пишіть в коментарях або в інстаграмі, в приватних смс, і ми щось вам придумаємо. Дякую.
І ще хочу вам показати, була у нас зустріч з сестрами, ми проводили один день разом. Так, дуже рідко у нас це виходить, але коли виходить, то дуже гарні спогади. Отже, були ми у місті Дніпро, і там вже <laughs> улюблений мій магазин Candy Yarn. Звісно, ми туди заїжджали, і ось такі покупочки у нас вийшли. Чому у нас? Тому що дівчата мої купували пряжу, а я буду їм в'язати. Отже, цю пряжу вибрала у мене старша сестра. Вона хоче такі довгі, як гетри, щоб з ботиночок вони виглядали і можна було їх трохи спускати. В общем, щоб з зимової обуві було їх видно, височенькі такі. От такий гарний колір. Наразі я не можу зрозуміти, дівчат, де тут, ага, ось колор 152, лот 631, 340. Так, ось два однакових. І після чоловічих шкарпеток, котрі я в'яжу чоловіку сестри, я буду в'язати ці. Ще сестра друга, у неї дві дочки, мої племінниці, і вони вибрали собі теж пряжу. Отже, молодша донька дуже любить блакитний колір, і вона замовила, щоб в шкарпетках був блакитний колір, і ми вибрали основу отаку, і буду додавати ось такий колір, теж тут є. Можливо, буду перемотувати, щоб більш блакитних яскравих таких ніжних відтіночків тут було. Отже, в таких кольорах буде одна пара шкарпеток жіночих. І до старшої доньки ми вибрали отаку пряжу, і буде додаватися теж такий колір. Отже, це у мене виходить на дві пари жіночих шкарпеточок. Дуже я задоволена, отже, коли <laughs> не маєш змоги купити сама пряжу, дуже приємно, коли тобі її купують і замовляють шкарпеточки. Така краса у мене буде. А що купила я собі? Я купила собі блокатори. Я вже минулу пару, котру зв'язала, я вже прала і сушила на цих блокаторах. Взяла я два розміри 40-41 і 39, 38, 40, мабуть. Отже, два розміри у мене вже є. По можливості ще хочу взяти менший розмір на дитячий. Наразі тут у мене 46 розмір шкарпетки. Звичайно, блокатор замаленький. От у мене скільки не вистачає, але, ну, як є наразі. І ще я собі захотіла купити ще один комплект з спицями, щоб починати дві пари заразом, тобто зв'язала резиночку, другу резиночку і йти отак от паралельно. Чомусь я вирішила, що у мене вдома спиці 2,75 мм. Я купую отакий комплект, приїжджаю додому, а у мене спиці 2,5. Тобто <laughs> ще в майбутньому мені треба буде купити ще один комплект 2,75 і ще один комплект на 2,5 мм. Так, ось, бачите, розмір. Але ж я вирішила на цю пару шкарпеток, я на цих спицях в'яжу резиночку, а далі я змінюю на 2,5 розмір і в'яжу вже шкарпетку тим розміром. Отже, от така у мене вже почата шкарпетка. І такі у мене <laughs> покупочки були. Хочу я це відео вже закінчити на таких приємних кольорах, теплих.
Дякую вам, що ви до мене заходите, спілкуєтесь зі мною. Я не знаю, в цей раз у мене вийшло, що я одне відео в місяць викладу. Можливо, так воно і буде, можливо, я повернусь до тижневих. Це вже, як я люблю казати, майбутнє нам покаже. Отже, з вами була Ірина, канал Хрестики від Кабаченка. Обіймаю вас і до зустрічі!